Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачні курячі котлетки. Це незвичайні котлетки, у їх є дуже цікавий кляр. Ну, зараз все по порядку. У мене тут кілограм курячого фаршу. На кілограм курячого фаршу необхідно взяти дві морквини. Я їх підготувала такими дольками через те, що буду змільчати на блендері. Щоб зайвий раз не шуміти, то зараз усе вам розповім, потім змільчу все і будемо працювати з вами далі. Кілограм фаршу, дві морквини, дві цибулини і два яблука. Так, два яблука. Я серцевину видалила, почистила і такими дольками кисло-солодке яблучко. Його зовсім не буде чутно, але це яблучка пустять сік і будуть соковитими. За допомогою яблука буде соковитість котлет. Тож зараз я буду це все подрібнювати, наші овочі і фрукти, і розкажу вам зараз про кляр. У кляр я додаю 2 яйця курячих, потім 2 чайних ложечки гірчиці, 2 чайних ложечки соєвого соусу, у мене такий класичний соєвий соус. Так, потім 5 столових ложок сметани. І зараз оце все добре змішаю. І потрібно додати 3 столових ложки муки. І оце такий у мене буде кляр для моїх котлеток. Стараюся не дуже цокати, бо забуваю, що близько знаходиться камера. Не солю, а ви дивіться за своїми вподобаннями, тому що соєвий соус у мене солоний, то я його не солила. А в рецепті пишеться, що ще й дрібка солі. Так, любі друзі, додала сюди 3 ложки муки, і в мене вийшов ось такий кляр. Тепер я формую, все подрібнила, і в мене додала сюди 3 столові ложки манки, посолила, поперчила, кинула ще сухого за смаком меленого часнику. І в мене вийшов ось такий фарш, бачите? Дуже гарний. Він такий, ну, липкий такий, бачите, держиться купи гарно.
І поформувала от такі звичайні котлетки. Тепер я от що можу сказати, зараз буде, звичайно, шипіти дуже, так що вибачайте де за незручності. Ці котлетки я буду ще протушковувати в духовці, деко змазала, у мене остався дуже смачний смалець від ковбас. Так, зараз буде звуки такі не дуже приємні. Так, де моя лопаточка? Так. І отак я їх буду ще протушковувати і на деко, щоб вони дужче пропарилися. При температурі 180 градусів десь хвилин 20. Так, мені однією рукою неудобно, десь цього пристало. Ось бачите, тут гарно перекидається. Так, ось так. Так, і ось це так обжарюємо з двох сторін і буду протушковувати. Великі я їх сформувала. І буду протушковувати потім в духовці на деко. А так, нехай вони ще прожарюються і потім в духовку, тому що я їх дуже таки поробила пухкі. Треба меншенькі, щоб вони добре прожарювалися на сковорідці, а потім ще протушкувалися. І додала свіжого кропу. І вони такі в мене, бачите, які гарні, весняного кольору. Тож зустрінемося трошки пізніше. Так, зараз подивимося, мої котлетки пропарилися. Ой, бачите, аж парують. Тільки з духовки. Пропарилися вони 30 хвилин при температурі 180 градусів. Так, зараз покуштуємо, яка вона. Ну, хотіла маленьку взяти, які вони на пробу. Бачите, які? Соковиті, втушені, дуже смачні котлетки, аромати. Це які соковиті, дуже смачні. Просто бомба. Пахнуть гірчичкою, бо кляр із гірчиці, соєвим соусом присмак такий дуже смачний.
Це справді дуже смачно. І пахнуть кропчиком. Так що приготуйте. Це дуже смачна страва. Дуже смачні котлетки. Подивіться, які соковиті. Дуже смачні і пухкі. Пропарені котлети просто бомба. Це вже стопроцентово не сирі. Хоч вони і пухкі. Бачите, які. Так що приготуйте, рекомендую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. На цьому все. Поширюйте моє відео. Я дуже буду вдячна за вашу підписку і лайки. До побачення, до нових зустрічей, хорошого дня, ваша Світлана. Всього найкращого!